Всім привіт! З вами Наталія, ви на моєму каналі. Сьогодні готуємо солянку. Для початку, поки кипить наша водичка, я підготувала всі необхідні продукти. Почистила кілька середніх картоплин, моркву, одну велику цибулину, огірки, оливки, курятина і копченості. Щоб швидше закипала водичка, я додаю туди солі. У киплячу воду додаю 400 грамів курятини і одну цибулину велику. Даю знову закипіти десь хвилин 15-20. Варимо до тих пір, поки м'якою не стане цибулька. Тим часом нарізаємо картоплю і моркву. Я люблю нарізати моркву ось так, а ви нарізаєте, як вам подобається, можете соломкою. Картоплю я роблю невеличкими шматочками. Виймаю цибулинку і викидаю. Додаю моркву і даю трохи поваритися. Доки вариться морква, нарізаю копчушки. У мене це два види ковбасок копчених і копчений бекон. Кладу в суп картоплю і наші копчушки. Дістаю курятину, нарізаю і вкидаю назад в суп. Так смачніше. Доки доварюється картопля, беремо один огірок великий або кілька маленьких і нарізаємо. Додаю у суп наш огірок порізаний та оливки також порізані. І наприкінці додаю <clears throat> свіжу зелень, або яка в мене є ось сушене різнотрав'я. І також є спеції на кшталт хмелі сунелі. А все це я також додаю за смаком в суп. Якщо у вас є щось інше, вам щось інше подобається, то ви також можете додати. Так це виглядає, ще можу трохи горошку додати перцю. Отже, треба зараз тепер гарненько перемішати все і почекати ще близько 10 хвилин, може менше, може більше, як у вас Буде все готово, дивіться за готовністю. Також треба скуштувати на сіль і, можливо, трохи додати. Насипаємо по тарілочкам, приблизно це 4-6 порцій взагалі, в залежності від того, скільки ви їсте. Дуже файно смакує зі сметанкою.